Вас на каналі "Українська хвиля". Ну що ж, сталося те, чого точно не очікували в Офісі президента. Вперше з часів приходу до влади «Слуг народу» команди Володимира Зеленського вибухнув найгучніший скандал у нашій державі. І люди масово виходять на мітинги в різних містах України. Пішли мітинги в багатьох обласних центрах проти нового закону під номером 12414, який передбачає обмеження роботи антикорупційних органів в нашій країні. Спеціально не підіймала цю тему напередодні, тому що було зрозуміло, що ситуація не є фінальною і точно зазнає змін, і про них уже стало відомо. Але про все по порядку. Зараз надам всі найважливіші, найцікавіші деталі, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. Нас уже понад 79 тисяч. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Поїхали! Українці вимагають від влади скасування нового скандального закону, який робить нас на крок ближче до встановлення диктатури і повертає ось у ту реальність, яку ми спостерігали за часів Віктора Януковича, проросійського президента, який втік до Федерації. І закон, який обмежує діяльність НАБУ та САП, віддаляє нас від Європи на сотні кроків. І це точно не те, чого очікують від нас міжнародні партнери, які надають нам кошти і які всіляко допомагають боротися нам з російськими окупантами. Наша влада, на жаль, ухвалила рішення, яке сколихнуло суспільство і викликало вкрай негативну реакцію, яка змусила вийти людей на вулиці. Причому це сталося не через діяльність ТЦК, не через бусифікацію, не якісь інші проблеми, які є в нашій державі нагальні, через знищення антикорупційної інфраструктури. Давайте про все по порядку. Першочергово представники СБУ та Генеральної прокуратури України провели масові обшуки в співробітників Національного антикорупційного бюро, а також спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І виявлено масові порушення. Звинувачення лунали різні: співпраця з Росією, робота в інтересах олігархів, державна таємниця. Тобто порушень дуже і дуже багато. І 22 липня Верховна Рада України швиденько проголосувала за скандальний законопроєкт під номером 12414. Його ухвалили у другому читанні. Коли про це стало відомо, це взагалі викликало резонанс, дуже негативну реакцію з боку багатьох народних депутатів, але 263 народних обранця наших аж проголосували за цей документ, його підтримали. Головна зміна ось у чому, яке нововведення, а те, що органи НАБУ і САП, створені після Майдану для того, щоб боротися з корупціонерами, щоб викривати їх серед топових чиновників, тобто найвищих представників, найвищих посадовців, просто мають підпорядковуватися тепер Генеральному прокурору України, а його, своєю чергою, призначає хто? Володимир Зеленський. І нещодавно новим прокурором генеральним став Руслан Кравченко, буквально наприкінці червня. Все, за що боролися майданівці, за що гинули люди, чого добивалися і від чого хотіли відмовитися, від тієї диктатури, від того режиму, який панував за часів Януковича, коли стало відомо про повернення до цього режиму, люди почали протестувати, просили президента накласти вето на цей закон, виходили на мітинги. Спочатку це були не масові акції, це були досить локальні зібрання громадян. Але стало відомо, що Руслан Стефанчук, це спікер нашого парламенту, швиденько поставив підпис під цим документом. Закон було ухвалено, відповідно, його направили на підпис президенту. І очікувалось, що Зеленський може і відмовитися від свого рішення, тому що зрозуміло, що ініціатива все ж таки походила від нього. Але негативна реакція людей мала б спонукати його щось переглянути. Але цього, на жаль, не сталося, і Зеленський також поставив свій підпис. А це вже викликало масові мітинги, тому що громадяни вирішили добиватися правди і все ж таки нагадати нашому гаранту, що саме народ України обирає владу, а не навпаки. І влада є представниками народу і має відстоювати наші з вами інтереси. Що змінюється для простих українців, тому що багато хто подумав спочатку, що це не стосується їх безпосередньо. Коли справи високопосадовців, чиновників закриваються, саме корупціонерів, за вказівкою зверху, і якщо там справедливості на горі не буде, то відповідно, що в нас буде? Зростатимуть ціни, зростатимуть податки, корупція процвітатиме в дитсадках, школах, лікарнях, всюди, де тільки можна. Простіше кажучи, будуть красти значно більше, ніж тоді, коли відчувають хоч якесь обмеження своєї злочинної діяльності. Взагалі, ухвалення цього нового закону – це величезний крок назад. А ми ж з вами куди прямуємо? В Європу. Ми намагаємося інтегруватися в те цивілізоване суспільство, як нам кажуть, і де корупція не настільки явна і процвітаюча, як у нас. Вона є, звичайно, у всіх державах світу, але так як у нас, це ще треба пошукати. І таким чином наші міжнародні партнери європейські вже заявили, що такого, як зараз відбувається, просто бути не повинно і не може, якщо ми взагалі плануємо колись стати частиною Європейського Союзу.
Головніший ризик полягає у тому, що партнери можуть скасувати або значно обмежити фінансування, без якого ми наразі під час повномасштабної війни просто не випливемо, не виживемо. Нам потрібна допомога грошова звідусіль, де тільки можливо. І якщо влада буде свідомо обмежувати роботу антикорупційних структур в нашій країні, це, звичайно, викликає не просто занепокоєння в наших партнерів, а й спонукання їх до конкретних дій. Негативно відреагували на новий закон світові ЗМІ, заголовки просто вражають і дуже багато з них критикують безпосередньо не лише наших депутатів народних, а й самого президента Володимира Зеленського. На Зеленського активно критикують за перевищення своїх повноважень та звинувачують у розколі українського суспільства. Що пишуть, що послаблення інституцій, які борються з корупцією у вищих ешелонах, знижує шанс притягнення до відповідальності корупціонерів. А це, своєю чергою, може гальмувати реформи, підривати довіру інвесторів і стримувати нашу євроінтеграцію. Схвалення документу означає реверс до авторитарного контролю, що несумісно з демократичним рухом після 2014 року. Тобто, простіше кажучи, все те, за що боролися українці, просто нівелюється ось такими діями, необдуманими діями нашої влади. Люди б не вийшли на вулиці, не протестували би, якщо б їхнє терпіння просто не закінчилося. Тому що, коли приймають ось такі рішення, мовчати вже не можна. Якщо ми будемо змовчувати в таких моментах, то надалі може бути лише гірше. Вислів китайського філософа Конфуція, який казав: «Не дай Боже жити в епоху великих змін». Але саме це випало українському народові. На жаль, нам доводиться бачити радикальні, кардинальні, глобальні, шокуючі зміни. І щось підказує, що їх ще буде дуже і дуже багато. Йдемо далі. Стало відомо, що наша Верховна Рада дуже сильно перепрацювала і після цього вирішила трошки відпочити, а саме на 4 тижні піти на канікули до кінця серпня. Хоча люди скандують повертатися до сесійної зали і скасовувати, як вони кажуть, ганебний закон, який стосується корупціонерів. Деякі народні депутати вже анонсували повернення парламенту до роботи. І за попередніми даними це станеться наступного тижня. Тобто цього тижня точно вже без змін. Але Зеленський відреагував на масові протести проти свого рішення. Зазначив, що провів багато нарад з урядовцями, представниками правоохоронних органів і детально обговорили ситуацію, яка склалася. СБУ, НАБУ, САП, МВС, НАЗК, ДБР, Генеральний прокурор України. Мені важливо було, щоб кожний дав свої аргументи.
Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть.
І будемо сподіватися, що цього разу слова не розходитимуться з реальними діями. І все ж таки ось цей законопроєкт найближчим часом з'явиться. Буде ухвалено рішення, яке дійсно влаштує не лише народних депутатів, не лише вищих чиновників, представників влади, Офіс президента, а й людей, народ, який голосував безпосередньо за цю владу. Що ж, підводимо підсумки. Наразі все ж таки запитань набагато більше, ніж відповідей. І продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною та цікавою, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де значно більше інформації і оновлюється вона значно частіше. Приєднуйтесь і бережіть себе!